Друзі, всім привіт! Ви на каналі Астрофеномен, і сьогодні ми будемо розмовляти із Оленою Стеценко. Будемо розмовляти про те, які у нас дати у вересні є позитивні, які негативні, коли потрібно нам бути максимально сконцентрованими, а коли все ж таки можна робити якісь круті звершення та плани. Отже, залишайтесь на нашому каналі, тут буде цікаво, підписуйтесь, коментуйте і, звісно, не забувайте лайкати наш ефір.
Пані Олено, вітаємо вас на нашому каналі. Раді вас бачити. Вже настала довгоочікувана осінь. Сподіваємось, що вона принесе для всіх нас мир та перемогу. Але давайте сьогодні розпочнемо із теми осіннього рівнодення. Наскільки важливий для всіх нас цей день?
День осіннього рівнодення буде у цьому році 22 вересня. Тобто він святкується десь із 21 по 23 число, але у цьому 2 вересня. Ну, це такий дуже важливий день для усіх людей, для усього живого, тому що от саме у цей день уже дійсно переходимо уже на осінньо-зимовий час, такий час відпочинку, час заспокоєння, ну, тобто вже день буде менше, ніч буде більше, будемо більше відпочивати, спати будемо, і буде природа уся відпочивати, і звірі вже будуть налаштовуватися на зиму, от, пташки вже у вирій повідлітали. Ну, тобто це дуже важливий такий час переходу із літнього часу, неактивного часу на час такий, ну, спокійний час відпочинку. І у цей час були дуже великі свята, дуже великі гуляння, от, і дуже такий був важливий день, який відзначалися в дуже-дуже довгі часи.
Спасибі вам велике за те, що розтлумачили цей день. Які прикмети варто спостерігати саме в цей день?
У цей день потрібно спостерігати за сонечком, за хмарами, за дощем. Тобто, якщо буде багато дощів, осінь буде дуже такою чудовою, буде дуже багато грибів, буде сніжною зима, але не морозною. Сніга буде достатньо. Ми знаємо, що якщо сніга достатньо, то навесні земля буде волога і дуже добре буде дуже садити урожай. От, якщо дуже багато птахів, ну, кружляють дуже багато у цей день, збираються такими хмарами, літають на поля, збирати зерня, та от ми можемо спостерігати, коли дуже багато ворон. Це буде означати, що будуть дуже сильні вітри, будуть дуже сильні буревії, буде дуже багато гроз, блискавки, ну, тобто осінь така буде неспокійна. Звертати увагу. Якщо, скажімо, там пожовтіло листя, будемо вже знати, що осінь рання, от, і будемо вже готуватися до бабиного літа і готуватися вже рукавички, тому що після бабиного літа вже будуть наступати холоди.
А які обряди або ритуали найкраще проводити саме на день осіннього рівнодення?
Ну, дивіться, у нас день осіннього рівнодення у цьому році він співпадає із старим місяцем, коли місяць зменшується, тобто коли організм очищується. Тобто треба проводити обряди, ритуали на очищення. Ну, по-перше, на очищення своєї оселі від усього непотребу, тому що, ну, по-перше, день осіннього рівнодення вважався першим днем Нового року, тому що Новий рік за слов'янським календарем починався от саме у вересні із дня осіннього рівнодення. І звільнялося усе від непотрібного для того, щоб у новий рік вже можна було вступити із новими силами, із очищеною душею, очищеною оселею, очищеними якимись там відносинами. Тобто треба проводити обряди для того, щоб звільнитися від баласту, який ви тягнули дуже-дуже довгий час, і звільнитися від усього, що вам заважає, якісь неприємні знайомства, неприємна якась робота, неприємні якісь відносини, неприємні борги, можна їх позакривати, вирішити якісь нагальні справи для закриття чогось старого і починання чогось нового. Ну, можна провести очищувальні усякі процедури, можна наповнити ванну, наповнити її травами, квітками, які ви засушили літом, от, прийняти ванну, можна облитися водою. До речі, у такий день обливали діток на порозі для того, щоб вони були високими, здоровими, розумними. Тобто такі очищувальні процедури проводили, ставили дитину на поріг будинку і обливали її прямо на порозі. Порог – це, так би мовити, така границя, переход. Тому от саме на порозі проводили такі от процедури. Спалювалися непотрібні речі, тому в цей день такі були народні гуляння, розпалювалися багаття, і в багаттях кидали, наприклад, там розбитий посуд, там непотрібні речі, все це спалювалося, і танцювали танки навколо багаття, і очищувалися, по-перше, через вогонь очищувалися люди, а по-друге, раділи, що вони звільняються від усього непотрібного.
А от що точно не варто робити в цей день?
У цей день не варто, ну, як завжди, у такі перехідні дні і в святкові дні не можна згадувати щось старе, там зле, ненавидіти, проклинати, не можна сваритися, не можна свої претензії не пред'являти, не можна відмовляти людям, які просять про допомогу у цей день. Не можна гроші у борг брати чи ну, самим брати у борг. Ну, тобто усі забобони, які існують, що не можна робити у свята і у такі перехідні дні, усі вони зберігаються.
Дякую, рухаємось далі. Чи потрібно у цей день створювати якісь обереги? Говорять про те, що такі дні важливі, вони дійсно мають потужну енергетику, якою можна зарядитися. І от, власне, можливо, варто якісь створювати обереги в цей день.
Ну, у цей день важливо створювати обереги. Обереги важливо створювати на захист, на майбутнє життя. Тобто у день Нового року створювалися обереги, які наповнюють оселю здоров'ям, добробутом, фінансами. Тобто, якщо ну, було зв'язане там колосся, із цього колосся робили обереги, ставили на червоне місце, плелися усілякі віночки із трав, із гілочок дерев, які оберігали будинок, оберігали сім'ю, робилися мотанки. Це мотанки були пов'язані із сварогом, пов'язані були із ладою. І зараз мотанки робляться, наповнюються зерном, тобто вже зерном нового урожаю, наповнюються травами, які збиралися у цьому році, робилися мотанки. Вишивалися спеціальні такі символи на платочках вишивалися, на рушниках вишивалися. А дівчатка, от зараз якраз починається період весіль, можна було вишити такий оберіг на весільному платі, чи на хустині, чи на сорочці у чоловіка. Спеціальні такі вишивалися обережні малюнки, і хрестиком, і гладдю вишивалися різні. Тобто створювалося дуже-дуже багато оберегів. Ставилося маленьке глиняне горнятко, і в нього усі, хто у сім'ї заробляє гроші, хто приносить гроші, клали монетки, і золоті монетки клали, тому що день осіннього рівнодення – це все ж таки поклоніння сонечку, і золоті монетки клалися для того, щоб цілий рік був добробут у сім'ї і були гроші у сім'ї.
Спасибі вам велике. Давайте поговоримо із вами про те, яким буде для всіх нас, українців, вересень, що хорошого він може нам принести, чого варто навпаки остерігатися у вересні і загалом восени. Можливо, є у вас якісь хороші відчуття, повернення наших хлопців та дівчат, які на сьогоднішній день в полоні. Можливо, ви відчуваєте про те, що на сьогоднішній день там ми звільнимо якісь території і так далі.
Ну, сказати так по війні дуже важко сказати, тому що ця війна, вона залежить не тільки від нашої країни, не тільки від нападаючої країни, від Росії, а також вона залежить від допомоги сторонньої. То у вересні будемо продовжувати отримувати велику допомогу. І ця допомога, вона буде не в грошовому еквіваленті, вона буде не у збройному еквіваленті. Отримаємо у вересні велику допомогу із-за кордону. Із-за кордону, от саме із північних країн, так як я дивилася. І цей місяць буде дуже напружений, дуже напружений стосовно боїв. Будуть великі втрати і у мирному населенні. Ми вже спостерігаємо, вже бачимо, які у нас втрати у мирному населенні, у цивільній структурі. На початку вересня він у нас дуже так почався у такому розпачі, у трагедіях таких почався. І він так і буде продовжуватися. От чекаємо ще район 8 вересня, 18 вересня. Тобто такі будуть події не дуже приємні для України, для мирного населення. Будуть продовжуватися розширення територій, де будуть займати території наші війська саме у російській частині, я маю на увазі Курську область, Білгородську область, ну, тобто там будемо продовжувати іще. Так, десь буде біля 4 обмінів полоненими, тобто полоненими і будуть привозити також тіла наших загиблих воїнів, які загинули і там зберігаються на іншій території, тобто родини отримують нарешті своїх героїв додому для того, щоб вони змогли їх поховати, віддати останні почесті. От, і, скажімо, якихось там дуже великих перемог я не відчувала, що будуть дуже великі перемоги. Буде дуже напружений вересень, бо буде насичений боями, буде насичений усілякими подіями. Ну, тобто треба готуватися до напружених подій, до бомбардувань. От, треба зберігати своє життя, тому що береженого Бог береже, і треба йти до укриттів і молитися за наших захисників, захисниць. От, і не забувати про позитив, про любов не забувати і про ті свята у вересні, які ми будемо святкувати, і церковні свята, і слов'янські свята, тобто хто притримується слов'янської релігії, не втрачати пильність, вміти радіти, любити, допомагати. Ну, тобто такий цікавий і дуже сильно напружений буде вересень.
Пані Олено, давайте поговоримо також про дати у вересні, от які дійсно є позитивні, коли потрібно і можна щось планувати, розпочинати, купляти. А якісь дні дійсно можна сказати, що вони є в тому числі і магічними, коли точно буде все вдаватися.
От у нас 3 вересня почався молодик, тобто молодий місяць, місяць, коли росте, коли дається енергія, коли енергія збільшується. Тобто протягом усього часу із 3 і по 18 вересня такі дуже гарні чудові дні, коли можна купувати, планувати, відкривати, підписувати вигідні угоди. Але треба пам'ятати, що у нас є у ці дні, навіть при молодому місяці, коли місяць зростає, є такі дні, як 9-й місячний день, це день Гекати, і 15-й місячний день теж припадає. Тобто це 10-11 вересня, і от я собі занотувала, це 16-17 вересня. Тобто у нас 9-й місячний день починається увечері 10-го і закінчується в обід 11-го. І 15-й день Гекати, він починається 16-го і закінчується 17-го. Ну, тобто у ці дні потрібно бути дуже сильно уважними. Це такі неблагоприємні дні, а всі інші дні до 18 вересня такі чудові дні. Треба відзначити, що у нас 6 вересня, це у нас перенесене свято Михайлове чудо, коли навіть мрії, які ви загадували, вони не збувалися, можуть відбутися. Можна попросити у Михайла для того, щоб ці цілі, ці мрії збулися. Тобто сходити в церкву, помолитися, поставити свічки. Це дуже такі благоприємні дні, коли можна просити здоров'я, щастя, народження діточок, коли можна справляти весілля. І 8 вересня це у нас Богородичний день, тобто це у нас є перенесене свято із 21 вересня, це у нас перенесене свято День народження Богородиці Діви Марії, яке ми святкували 21-го, тепер будемо святкувати 8 вересня. Тобто це такі світлі, такі радісні дні, такі приємні дні, і енергія місяця, який зростає, вона буде іще сильнішою, ніж 3 вересня, і буде більше енергії, тобто можна звертатися до сонечки. Богородиця, що це? Це образ матері природи, образ лади, образ розвитку, образ рожениці. Ну, розумієте, тобто це коли енергія йде на розмноження, на збільшення, тобто такі дуже гарні, дуже чудові енергії. От, і у нас іще одне свято, Воздвиження Хреста Господнього. Ми святкували раніше його 27 вересня, а тепер ми будемо його святкувати 14 вересня. 14 вересня. А це ствердження закону. Тобто, розумієте, це день, коли був знайдений хрест, на якому розіп'яли Ісуса Христа, і це день такого ствердження постулатів, які потім вони справдяться у нашому житті. Тобто у цей день можна займатися, скажімо, там, афірмаціями, у цей день можна займатися побажаннями, у цей день можна сходити там до родичів, відсвяткувати це свято, посидіти, побажати, віднести подарунки, благословити. Ну, тобто такі дуже-дуже чудові дні. У ці дні дуже добре велике майно купувати, велике, ну, тобто це можуть бути і нерухомість, земля, автомобілі, тобто велике майно купувати у ці дні. Це такі піднесені, такі радісні, такі насичені енергією дні. Тобто, розумієте, коли ми у такі насичені дні ми щось робимо, тобто посил енергії дуже великий, дуже сильний. І коли ми цей посил енергії робимо, усе справджується дуже швиденько і дуже швиденько все відбувається у нашому житті.
Спасибі вам велике, пані Олено. От ви назвали про те, що 10, 11 та 16, 17 вересня – це дні, коли потрібно бути варто максимально уважними. Це єдині чотири дати, які несуть, можна сказати, певний негативний якийсь вміст. Чи є іще якісь інші дати, до яких варто, ну так, з обережністю відноситись?
Ну, з обережністю відносимося, це іще 24-25, це день Гекати, день алігатора, та це 23-й місячний день, це такий агресивний день, такий збуджений дуже день. Це день, коли люди будуть намагатися з'ясувати якісь відносини, там, посваритися. У цей день треба остерігатися автомобільних усіляких аварій, якихось там розладів у квартирі, в будинку, наприклад, там можуть бути там погоріти якісь там прилади, щось може трапитися. День алігатора, він пов'язаний з водою, якісь там можуть бути затоплення, тобто треба бути уважними до води. От, це у нас 24-25 вересня, і 29-й місячний день, він припадає вже на 1 жовтня, тобто 30 вересня і 1 жовтня, це теж треба бути такими уважними. От коли наші емоційні стани, вони дуже сильно зашкалюють, люди дуже сильно збуджені, люди нападають одне на одного, люди сваряться, треба попити заспокійливе, треба побути вдома, треба послухати музику, яка вам подобається, і медитативну музику, і класичних наших авторів послухати. Тобто треба бути спокійними, перебувати спокійними. І у кінці вересня, на початку жовтня я не рекомендую виїжджати кудись не у дуже далеку дорогу, тому що дорога може не скластися. Дорога може бути неприємною, можна попасти в ДТП, тому що люди дуже сильно збуджені, і це буде вже кінець місяця, який спадає і який зменшується місяць. Тобто це мінімум сили енергії, тобто люди, вони завжди такі сонливі, такі, ну, такі, вони безсилі такі. От, і коли ми підпадаємо під вплив таких енергій, ми можемо бути неуважними, розсіяними, можемо попасти в яку-небудь неприємну ситуацію. Тобто ще крім 10, 11, 16, 17, це 24, 25 вересня, і це 30 вересня і 1 жовтня.